Навіщо видаляти зуби мудрості, якщо вони поки мене не турбують? Давайте розберемо цю ситуацію. Бувають випадки, коли зубчик мудрості він лежить десь глибоко в кісточці, під яснами, то він нас начебто не турбує. Але з часом він починає упиратися в свій сусідній сьомий зубчик, він починає його з кореня розрушати. Та з часом нам прийдеться видаляти і сьомий зубчик, і зубчик мудрості. Також бувають випадки перед елайнерами, перед брекетами нам потрібно видаляти всі чотири зуби мудрості. Навіщо? Тому що попросту бувають ситуації, коли зубки мудрості вони тиснуть на зубний ряд та зміщують його. Та після ортодонтичного лікування, якщо їх попередньо не видалити, зубки просто з'їдуться на, на місце та не буде такого результату, який нам потрібен. До речі, як ви гадаєте, ми видалили зубки. За який проміжок часу ми їх всі видалили? Буде така маленька підсказочка, це